Ми, бійці 72-ї бригади, перебуваємо на Донецькому напрямку. Для виконання умов бойового завдання в умовах бездоріжжя потребуємо в авто. Звертаюсь до справжнього патріота, волонтера, небайдужого українця Шелудька Сергія з проханням допомогти нам з авто. Слава Україні!
Героям слава!
Що, трошки насипало сніжку, да? Хороший, хороший міджиган. Всім, друзі, доброго ранку. Слава нашим захисникам. Слава Богу. Ще один ранок. Встали. Сьогодні вихідний. Вчора трішечки попрацювали на підтримку наших хлопців і дівчат. Хотів би зразу подякувати. Подякувати за вашу небайдужість, що підтримуєте. Провели вчора лотереєчку. О, все нормально. Назбирали 50 тисяч гривень, ну в районі 50 тисяч гривень. За вечір, за 3 з лишнім години. Дякую вам за те, що ви робите. Вже є у нас, за, можна сказати, за дві, ну сьогодні третя доба, як ми збираємо на 72-гу бригаду, на другий бат, другу роту, де несе службу мій товариш, з яким я спілкувався, правда, ну вже давненько не займали, ми раніше займалися однією справою, ну, але життя таке, кожен починає займатися чимось іншим, і коли займаєшся іншим, трошечки, ну, не пересікаємося. І не пересікалися довгий період, більше 10 років. Ну, але ізрідка попадали один одному на очі, завжди віталися, обіймалися, тому що в нас не було поганих відносин. Так що, друзі, і звернувся брат його, щоб ми його підтримали, і ми працюємо. Так що, друзі, отакий тихий ранок. На вулиці у нас вчора трошки підсніжило. Красота. От. Надія Анатоліївна прийшла, мені допомогла воно відра попідносить, зараз буду справлятися по господарству. Господарство ніхто не відміняв. Тож відеречка попідносили. Вон, горобчиків зараз годую. От, і буду порати своє господарство. От, а каже, прийшла, дивлюся, ні одної машини у дворі немає. От, одну забрав Юра, одну забрав Льоша, поїхав, це військовослужбовець, поїхав на Одесу, там треба чи побратиму, чи брату, чи свату щось перевезти. Ну, то таке, ти ж помчав. Ну, а ми, є в мене кусочок там прямого ефіру вставлю, кому цікаво, можливо, хтось не знає і не розуміється, як це все діло відбувається. Кожну п'ятницю в районі там 19 або 20 години ми виходимо в прямий ефір. Ну, в якесь рівне время, або в 19:00, або в 19:30, або в 20:00.
І проводимо лотерейки, дещо співаємо. Дякую Надюшки, дякую своїм дівчатам за те, що підтримують батька і співають. Також Леся Петрівна, смаколики вона виділила, і ми це все діло розіграли. Так що, друзі, є відеозвернення, ще раз вставлю. Не будьте байдужими, підтримайте. Ну, я не знаю вже, як просто говорити. У нас тут тихо і спокійно, але ціна цього тихо і спокійно дуже велика. Так що підтримуйте хлопців і дівчат, у кожного є знайомі, друзі, які боронять нашу неньку Україну. Ми повинні об'єднатися і це все діло разом зробити. Хто що може, хто може служити, хто може морально підтримувати, теж молитися, хто може там допомогти чимось фінансово, хто може якісь речі там робити, хто смаколики якісь передати хлопцям, коли їдуть волонтери. Так що не знаю просто. Не дуже ще зранку можу балакати, ще соплі пузирями так і не виздоровів. А також приїхала до мене моя ютубовська мама, Ганна Михайлецька. От. Ну, вона ще десь там вчора теж поназаписувала собі відосиків. І я зранку встав, чую, вона на другому етажі включає відіки і як Надюха співає. Так що такі справи. Печу справлятися. Вам трошки повставляю відосики. Вчора я засняв кусочок там, уривчик прямого ефіру, як мама Ганна знімала відеозвернення від хлопців. Також прийшла подяка у відеозверненні від хлопців з 58-ї, нарешті вони <laughs> зняли, тому що, ну, самі розумієте, ну, знімати відосики їм не до відосиків, я кажу. Але мені для звітності хоч що-небудь, що вже воно на місці, що машинка вже працює. Ну, сьогодні повідправляємо посилки, да, трохи роботи є. Так що вам гарного перегляду, ну, а я пішов до своїх. Так що, друзі, прийшов до своїх. Тут движнячок, воно, ну, зразу тягне мене до рижиків, воно вже, і Валерчик, він такий маленький, вже в кориті. Ну, вони тут було більше, поки взяв телефон, о, то повилазили. Тобто самий такий ненаїдливий вже снідає. Поросятка наші вже під'їдають. Отак. Тут також є два зіваки, ну вони в корито поки не лізуть. Тобто, якщо поросяткам не вистачає, то вони будуть раніше їсти. Ті сплять, ті тусуються, ті все також ждуть. Так що, друзі, працюю, тому що за ніч воно понапаскуджували, треба повбирати, треба погодувати, да? Так що такі справи, всім гарного перегляду. Дякую, друзі, не опускаємо руки, працюємо. Працюємо для того, щоб було з чого відщипнути і підтримати наших хлопців і дівчат. Ну, а також Годувати свої сім'ї. Роботу ніхто не відміняв. Все, погнав далі, тому що роботи хватає. Зараз на 1,5 годинки заборюся, поки повишкрібаю, попідстеляю, понагодовую, протоплю в сараї, тому що для того, щоб не собиралася влага, я використовую валеріанчик, воно в кінці. І таким чином з цієї сторони там витяжечки воно малесенькі працюють і йде така циркуляція. Так що працюємо. Працюємо. Воно вже в кориті сидять. Ай-яй-яй-яй. А ти чого кричиш? Тому що? Все, друзі. Гарного перегляду. Хто має можливість, підтримайте, поділіться якимсь репостом тими відео, які вам подобаються. До наступного відео. Гарного перегляду.
Серце моє плаче от жалю великого. Я не привикла, що вона так знімає.
Нормально.
Шугаю, шугаю, сиди тепер в раю, ціюшся не вернеш, ціюшся не вернеш до рідного краю. Ціюшся не вернеш, ціюшся не вернеш до рідного краю. Плачте, гори, плачте, плачте, ялиці, боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці. Боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці.
Як вам лемківська пісня? Як вам блогерська діяльність? Все нормально? Це треба вам заспівати сон, тоді ви потанцюєте, да? Чи Москва згоріла і втонула? <laughs> А тут свині скрізь, бачите, тут теж свині.
Гори наші гори, гори у очі, не мож вас забити, не мож вас забити, ні водне, ні вночі. Не мож вас забити, не мож вас забити, ні водне, ні вночі.
Службовці 58-ї окремої мотопіхотної бригади хочемо виразити слова вдячності Сергію Шелудько. Завдяки йому та його команді була зібрана сума у розмірі 110 тисяч на ремонт даного автомобіля, який тепер продовжує виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку. Дякуємо. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, вирулили ми на дорогу. Жалко, що не мог засняти, як це все діло відбувається. Трошки ручного газу дамо. Отак воно. Ззаді какашковоз. І печемо. Не можу зафіксувати. Отак, ну. Летимо. А у нас вулиці взагалі виходить, що у нас колія, трактор не попадає, він же малесенький, як жабенятко. Одне колесо в колії, друге збоку, юзить його боком. Ну, але печемо. І перецепяра такий, зараз головне нам вже під горку вилетіть і там на город уже, думаю, що якось заїдемо. Так що, друзі, ну тут я вже можу йому дати волю, і хай їде сам. Отак трохи снігу вже насипало, отакий у нас какашковоз. Залетіли ми аж он тудою, там не знаю, видно чи ні, з дороги, тому що сюдою не хотіли, можемо сісти, там навіяло з прошлого разу. Тепер включив понижену і на пониженні отак, оба, цубрикуємо. Так що, друзі, отакий чортик малесенький, отака купа гною. І от такі у нас ось, така у нас колія, правда, що по колії не попадає. Отак воно. Ну, передня трохи пробуксовує, бо легенький. Трошки газку дав. Отак воно. По бездоріжжю. Тобто японці є японці. Зараз на кагату викидаємо.
На город заїжджати не буду, бо не видно, де там навіть ті кучки, щоб на них не заїжджати. Ну, в принципі, видно, можна придивитися, але розкидаємо в наступний раз. Хай стоїть, ще треба сусіду туди на город натягати трохи. О, так що зараз ставлю на паузу, бо треба під'їжджати. Що ти потрохи охороняєш? Пахне щось там таке, га? А що там таке пахне? Ну, ти не скажеш, що пахне. Я знаю, що там пахне. Пахне там шелудьківська ковбаса. Да?